Жінка, яка має двох дітей до 15 років, соціальна відпустка надається і за основним, і за сумісництвом. Якщо жінка має двох і більше сумісництв, таке право на соціальну відпустку має у всіх роботодавців. Дякую. Дійсно, стаття 19 закону про відпустки прописана так, що або мати, або батько мають право на цю відпустку. Якщо батько цією відпусткою не скористався, то мати дітей має право на відпустку як за основним місцем роботи, так і за всіма сумісництвами. Чому? Тому що це одна особа, вона мати за всіма місцями роботи, і за основним місцем роботи, і за першим сумісництвом, і за другим, і за третім. Тому незалежно від того, чи надається ця відпустка за основним місцем роботи, вона надається за сумісництвом першим, другим, третім. Ну або надається за всіма місцями роботи одночасно, якщо всі місця роботи відповідно мають дані про дітей такої працівниці. І це підтверджується і позицією Мінекономіки, викладеною в листі від 27 серпня 2021 року номер 4712-06 дріб 42842-07. Тобто там Мінекономіки говорить, що відпустка на дітей надається особі, тобто матері або батьку. І не встановлено законом про відпустки, що вона надається тільки за основним місцем роботи або тільки за сумісництвом. Це не так, як там лікарняні, ми можемо прописати так, а можемо прописати так. В даному випадку тут прив'язка саме до особи, до матері або до батька. І далі вже йде оплата цієї відпустки за всіма їхніми місцями роботи.